Buongiorno, друзі! Всіх рада вітати із торгівельною маркою Positivo і їх новиночкою – це Prosecco. Це не просто Prosecco, це Prosecco з Veneto, з провінції Treviso, Extra Dry. Раніше ми вже з вами знайомились з винами торгівельної марки Positivo і зараз продовжимо знайомство. Це унікальне просеко, яке має міцність 11 градусів, та його варто подавати при температурі від 4 до 6 градусів. Це обов'язково. Що по сортовому складу, спитаєте ви? А я вам скажу: Глера. Взагалі Тревізо дуже славиться своїми витонченими і чудовими на високій якості просеко. Тож я пропоную вам скуштувати разом зі мною келих цього просеко. Ну що ж, друзі, колір дуже вражає. Такий приємний, легенький-легенький солом'яний колір, дуже класний. По ароматиці. Трошки персику, трошки абрикоски, зелене яблучко і така от грушка достигша. Давайте спробуємо на смак. Ніжний приємний перельяж, тонкий такий витончений смак. Хочу сказати, що це просеко ідеально підійде до легких закусок та будь-яких десертів. Алкоголь майже не відчувається, тому чудово підійде і як аперитив. Швиденько встигніть придбати, тому що попереду дуже багато чекає нас свят. Придбайте найкраще у найкращих з торгівельною маркою POSITIVO.